Як це місце називається?
Рим.
Рим? Поняв.
Крим і Рим.
А от що ми тут бачимо? Що це таке?
Там щось розказують.
Я тобі сказав, пошли.
Не ругайся, Таня.
Все, всіх зустріли. Ірка дзвонить. Скажи, ідемо до тих.
Так, ось ми вийшла ціла екскурсія, і ми біжимо сюди.
І вся толпа сюди вийшла, тепер наша толпа зайшла.
Да, толпа на толпу. Ось ми куди прийшли.
Це якийсь старинний, столітній
Так.
Да, я сфоткаюсь.
давності.
Сфоткаєшся ти? Так ти зараз не вспієш, поки люди набіжать.
Так вони свідомо всі.
Да, так ми було пусто прийшли, а ви десь ходите медленно. Повільно, так.
Повільно.
Коротше, Рим, оце я приїхав, одні розвалини, нічого немає нормальних домов. Все, блін, куди не глянеш, везде одні руїни. Що тут люди хороше побачили? Не розумію.
Зараз як ботинок там останеться, будеш босиком.
Ну да, будеш без одного ботинка ходити будеш. Попробуй з різних боків, але проти сонця, мабуть, не дуже вийде.
Ого, які там.
Надо, короче, капюшон Сереге такий одіть, щоб як маячок був, щоб я його бачив.
Сережка, капюшон одівай.
Ні, не цьому, цьому Сереге.
А,
У мене сіренький капюшон.
Красить йому краскою, красний капюшон.
Дерева от мені тут подобаються. А так ось одні розвалини, ну що тут дивитися? <laughs>
все зло.
Так, ідемо тепер на інший бік цієї. Он Колізей, все ми тут ще. Ми далеко від нього ніяк не можемо дійти. Тому якщо йдете в Рим, один день це дуже мало. Тут як їхати, то на неділю мінімум. О, тут уже по сонцю. Що ми тут бачимо? І тут ніякого ремонту. Знімають усі, і я знімаю.
Вот ремонт, все, що це строїть.
О, там двері якась, подожди, внутрі ще є. Так виглядають зупинки. Що на що дивиться? Пальцями не тикай. О, там воно ще щось красиве є. Так, пам'ятник. Ми все-таки подивимося ще тут. Коротше, тут всі приїжджають подивитися на будівництво. Давно тут вже ніхто не ходить. Куда пошли? Ти тут откуда? <laughs>
Ти откуда?
Хто такий? Давай.
Вони вже прийшли чи ще ні?
Так.
Так, десь вони були і пройшли.
Вон Таня, вон Руслан, вон Денис.
Ух ти, ух ти! Перевертається.
Хто?
Собачка така пісяла.
Да, туалети фоткаю, прапор фоткаю. Фотографую все. Так, ну тут проти сонця вже. Ми воно на мостик можемо вийти.
Ну так, Сереге надо iPhone нормальный покупать. Щоб його батарея держала і все.
Ему надо iPhone 17.
Та що ж такое, надо мене пихати.
Він просто переходить, щоб грязно становилося.
А, чистенько, щоб було.
Сережа, так повернись ко мне передом к лесу жару.
О, от нам і фото. Так, ось ми нарешті дійшли сюди, куди йшли. Зараз підемо ще кудись. Навіть не знаю. Ну, ми це все і так уже. А там ще можна, бачиш, всередину зайти. Так, нарешті ми лишаємо цю локацію.
Сережка, денег.
Йдемо до іншої, бо он Колізей ніяк не можемо дійти. Вон, досі, досі ззаді, да. Зараз підемо. О, щось там написано. Не видно. Червоним написано.
Історії перевернули.
Представляємо. Раз вони роздовбали це місто, так, значить, тут було не дуже хорошо. Рано я радувався, ми знову йдемо в ту саму локацію, тільки з іншого боку. А, тут ходить так цікаво. Цікаво, скільки тут років цим камінчикам.
Миллион років.
Можливо. Можливо, і ні. Ось таке ще тут є. Води. О, там дивися, і вода тече. Прикинь, ще й вода тече.
Вот здесь еще так вот.
Руслан, ти можеш стати і подивишся тут. Журчить так.
Ти хочеш, щоб я обзор?
Ой, а воно тече он слева.
Я говорю, там вода ще есть.
Слева, бачиш, все витікає.
Да, пошли дальше.
Я знаю.
Сейчас вилізу на цю штуку. От. Що ми тут бачимо?
Ничего себе.
Опа! Дивися, тут можна зайти. Добре, зараз підемо. Ось ця арка. Це вже інша арка. Зараз ми туди підемо. Дивіться наступне відео.